Інна Паламарчук, воїн. Не біла ковдра застеляє землю, холодний сніг лягає на життя. Ще варто пережити біль і скверну, бо дика наволоч крокує на міста. Ти мусиш не ховати змерзлі руки, тримати зброю і в поля йти, прицільно стежити, щоб ці звірюки на землю нашу більше не прийшли. Ти не почуєш голосу матусі, лише молитва на твоїх устах, і нестерпний вітер ген на виднокрузі летить до тебе, як зловісний птах. Зима – краса, коли вдихали волю, коли тепло в домівках зігрівало, але коли ти воїн в мертвім полі, ти мрієш про одне – війни б не стало. Доброї вдя... вдачі вам, захисники і захисниці! Зі святом вас, друзі!